Рознеси їх. Та зараз побачимо, що у нас там буде взагалі. Я головне зараз не спішити, тому що е, це завжди погано закінчується. Так, у нас тут стандарт. Можна зі мною через півгодини зіграти. Скоріш за все, що ні. Так, чорнопольний піде. Да, ну, ми виставляємо чорнопольного і робимо рокіровку. Да? А, цього слона я тримаю для цього кроку. Зараз будемо дивитися. Так, він вийшов, давай. Тепер я можу зробити ось так спершу, а потім вивести сюди коня. Хоча, хоча що? Та я можу просто вивести сюди коня. Ні, ми будемо забирати, він зараз ферзем. І я а, встав. Дуже стандартна ситуація. Зараз тепер будемо відігравати. Слон сюди, да? Ми можемо стати конем, отак, щоб захиститись. Слон непогано, мені не подобається. Можна зробити ось так. Але мені рокіровку я тоді е, втрачаю. Да? Давай спробуємо ось так зробити. Я не хочу, щоб він вийшов от сюди. Але то ж рокіровка спершу. По стандарту, у мене дуже стандартно це все відіграється. Так, я відійду сюди чорнопольним слоном. Він тут завжди гарно стоїть, мені подобається. Чорнопольного можна спробувати зігнати. Раз, він підійшов. І. Е... Ні, я наступним кроком я зроблю ось такий крок. Це завжди класно, тому що можна в будь-який момент роз... розміняти чорнопольного слона. І я можу е, тур сюди загнати, щоб вони тут собі стояли. А так, якщо я похожу, то він поб'є, я поб'ю, і він туру е, не зможе вивести. Да. Так, друзі, не забувайте, там треба підписатися дуже багато, так? Він одразу пішов туди. Давай подивимось, що зробить ось так. Це завжди мені подобається цей крок. Так, він сюди може вийти. Тож я висуну зараз туру. Ой, ферзя. А, і посуну зараз сюди туру. Він поб'є, я поб'ю, він поб'є, і я поб'ю конем. Да? Можна і так зробити. Чи можна зробити ось так? Ні, тому що він поб'є, я поб'ю і нема чим захищено. Якщо я сюди стану турою, то це буде ймовірний крок, це буде непоганий крок. Зараз він а, просунув дві тури. Що ж ми а, на цей випадок йому скажемо? Оцей шах не знаю, чи є сенс робити, чи нема взагалі. Ми можемо стати от сюди, а потім сюди буде неприкольно. Так, а, ну, дві тури. І поки що нічого не бачу. Да, це буде розмін, давай розмінюватися. Тура, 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 кінь.
Поки що так зіграємо. Привіт, успіхів, дуже дякую. У мене тисяча сімсот, це дуже круто. На дошці якась мозаїка сіра. Все, в смислі. Так. Що я можу забрати? Він забрав, я забрав і з турою залишився, так? Або ж я забрав, він тура, тура, кінь. Да? Я, мабуть, спершу ось так зроблю. Що так, що так, я туди конем піду, буде така собі справа. Да, кінь. Мені подобається, що в мене працює чорнопольний слон, треба тільки його правильно реалізувати. Сюди вже немає сенсу робити цей крок. Можна було, типу, якусь зв'язку, але щось вона ніяк не піде туди. Коня йому треба буде якось прибирати. Ми сюди поставимо, да? Тобто він зараз поб'є, поб'ю, поб'є, поб'є і остане сюди конем. Це буде не дуже прикольно. Тоді ми зробимо ось так. Але вона буде не захищена від удара ферзем. Тому зараз будемо чекати. Чи буду я забирати? Так, ось він тут на мат наче щось збирається зробити. А, чи забрати? Да, мабуть, забрати. Е, сюди немає сенсу. Е, можна сюди застрибнути. І все одно тут нічого такого цікавого не відбувається. Туру заберу. Туру заберу, бо він зараз почне розмін турами. Да? Тобто він хоче, щоб я от сюди відстрибнув, тому я заберу туру. Зараз це мені ні, ніяк не загрожує. А от короля сюди посунути можна. І я думаю, що це буде дуже непогано, якщо він тут буде стояти, тому що він одразу закриє цю позицію, він так не зможе зробити. І все, мабуть, да, мабуть, так і зробимо. А, і, і, і. Да. Атакувати конем я не можу. Зараз я можу вже і так зробити, наче, наче непогано. Тепер давайте продумувати вже якусь атаку. А, кінь сюди не може стрибнути. Кінь може стрибнути сюди, він поб'є, я поб'ю. Да? Можливо, я зараз туру висуну і заберу ферзем. Да? Тут я можу запропонувати розмін. Розмін в нулях. Можу атакувати зараз дві одиниці, одну одиницю. Але спробую. Так, я атакану, він сюди відійде. Да? І далі я нічого не зможу атакувати, тобто в цьому кроці сенсу немає. Якщо тура, то вже кінь, і тут сенсу немає цього ходити, так? Тобто я вже можу якось наче відіграти. Мені подобається. Туру я розміняю. Зменшу кількість е- атак на мене.
Так, можливо, ось так піде, ні? Так, а, значить, пішов, да? Тепер я можу атаканути вже дві одиниці. Він хоче застрибнути от сюди, щоб ось так зробити, да? Тобто, якщо він застрибує сюди, то я забираю. Він забирає, і це буде мат, тому таке діло. Е, я відійду собі спокійненько. Або ж я можу коня зараз забрати. Я зробив ось так. Це нічого не дало. Шах, відійшов. Атака на коня. Кінь сюди. Тура, тура. Сюди, сюди. Нічого такого не бачу. Мабуть, я зроблю ось такий крок. Я не бачу, куди він і що він хоче зробити таке серйозне щось. Давайте відійдемо сюди, атаканемо його одразу два пішаки. Розміняє ферзів, це його активна фігура. Ну, мені ще теж ферзь потрібен. Я ще маю якось їм користуватися. Дякую за підтримку, Пачіро. Погану дошку видно із-за фону якогось. Зараз подивимось. А, все, я зрозумів. Це, коротше, це, коротше, зробимо так тоді. Е, це щось. Twitch, ой, Twitch кажу, TikTok обновився і, як завжди, повилазили косяки. Так, друзі, хто на Ютубі дивиться, будь ласка, поставте лайки. У вас тридцять глядачів і лише вісім лайків. А, ми можемо забрати, так? Він забирає. І я забираю ось так. Мені це подобається. Якщо він забере ось так, то це буде мат, так? Тому ми зараз поки що так залишимось. Нічого такого я не бачу. Так, він забирає. І я можу забрати цього пішака, насправді, з атакою на оцього коня. Але так, так, і він сюди вийде, да? А я тоді ось так. А, і так можна зробити. І це теж буде не дуже погано. А можу зробити ось так. І, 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 і порушити собі пішакову структуру. Це мені не подобається. Якщо я заберу, він слоном, да? Ні, я думаю, що він ферзем сюди походить, але я тоді заберу в нього пішака. І це буде досить непогано, я вже буду в плюсі в якомусь. Тоді він звідси походить от сюди. А... І я... Коня в мене не буде. І я сюди. Він тоді тут щось буде якось ставати, да? Я сюди. В нього нема куди тікати. Він відійде сюди з атакою от сюди, правильно? І ми тоді тут щось почнемо. У мене наче теж непогано. Я можу зробити так, він так, я так, він так, він так. Так, я заберу коня. Мабуть, це буде важливіше. І ось це мат.
Який я провтикав, да? Ні, це ж не мат. Це ось, о, я ж відійшов дуже просто. Все дуже просто. Я ж тільки що його прораховував. Так, якщо він зараз забере слоном, я забираю пішака центрального. Якщо він забере ферзем, я забираю пішака оцього. І в мене він залишається з захистом ось тут. А якщо я заберу, він відійде сюди, я підійду, і він забере пішака. Ні, я в будь-якому випадку буду наступним кроком забирати оцього пішака, тому що він мені буде захищати ось цього далі. Ти цікаво правильно розмірковуєш, коли шукаєш цілі і слабкості конкретного ходу, але невірно, що намагаєшся рахувати. Часу достатньо, спробуй не рахувати, знайти слабкість. Так, як ми і рахували, ага, так, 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 і це буде на нічию, да, вихід? М-м, чи можу я зробити якось зараз цікаво? Я сюди, він сюди, я сюди, він сюди, я сюди. А, він... А... Цікаво, давайте спробуємо. Значить, раз, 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 два, три, і у нього шах сюди. Я закрився слоном. І він звідси ось такий шах зробить. І просре мені слона, мені він, він його вб'є. Тому я можу відкритися отак, щоб застрибнути от сюди. Да? А наступним кроком. Або ж можу відійти просто, мені цей чорнопольний, блін. А, якщо так, він шах, я і відійти не можу. Мені треба один крок. Мабуть, я трошечки захоплю собі території ось цим кроком. Так, я стану сюди, і в нього сильно нема, в мене тут вже якісь атаки є. Я спробую ось такий крок. З атакою на нього. Давай, ти сюди, я сюди, і що ти будеш робити? І чорнопольний слон піде ось так, якщо що. Да, щоб я міг ось сюди повернутися. Ферзь де шість. Так, я, да, я прорахував цей варіант. Мінус офіцер там був. Так, згоден. Це було б дуже неприємно, тому зараз спробуємо. Ми його винудимо сюди стати. І мене не треба забувати, що, можливо, тут при будь-якій атаці все ж таки він може потрапити в мат, якщо я правильно все зроблю. Так, але з цієї позиції закривається білопольним слоном. А от з цієї позиції ніким не закривається. Тому от з цієї позиції я можу щось нормально зробити. Зараз подивимось його реакцію. Зараз чекаємо, поки він прорахує свої ходи. Вийди на перший ряд ферзем. Це класна ідея. Бомба взагалі, мені теж подобається. <clears throat> Мінус хід. Давайте подивимось, спробуємо. Ми відходимо сюди, як і планували. І давай, твоя реакція.
Так, чорнопольного слона хоче забрати, тому ми можемо його відвести от сюди, як і планували. Він зробить ось так, ось так, він так, і я от сюди. Да? Це перше. Або ж можна вткнути розмін. Або ж я сюди, він побив, я шах, але це нічого зовсім не дає. Тому я можу атакувати його, а можу просунути пішака, іначе ось тут от з ось таким варіантом вийти йому на атаку. М-м-м. Так, так, так. Він відійшов, я то можу забрати, але в мене все одно теж пішак підвисає. Ем, якщо сюди так, сюди так, сюди. З атакою от сюди, наче непогано, наче щось. Давайте, мабуть, ми його так і відведемо. Сюди немає сенсу ставити. Можна відвести сюди, але наступним кроком буде щось погане. Давайте, мабуть, я от сюди його і відведу. Б чотири загроза мату. А яка загроза, якщо він забере мого слона чорнопольного? Про яку загрозу ти кажеш? Я хожу, він сюди стає і все. Оця діагональ мені зараз дуже важлива. Ми зараз будемо намагатися танцювати від неї. Так, він от сюди хоче зараз стрибнути. Це погано. Того, що... Чого? Того, що треба розмінювати ферзів, я так відчуваю, да? Я так, він так, я так, так, да, мабуть, це атака розмін ферзів. Боже, якщо він так зробить, я заберу, да, я буду розмінювати ферзів, бо це дуже неприємно виходить. І це буде слоновий ендшпіль, да? Мат в три ходи був. Де? Він забирає і ставить мені мат. Так, е- атака на мого... Так, він так, я так, він так, я так. А, щось з цього має вийти. А якщо я так, він так, і на цьому все скінчиться, тому ось так спершу походимо. Так, ти сюди, я сюди, ти забрав, я забрав, може ось так якось буде. Або ж походимо, да, сюди. Давай подивимось, що ти забереш. Ти забереш усе в мене, да? Так, ну добре. Мені цей ендшпіль не дуже подобається. Одного пішака в мене взяв.
На бе чотири треба було ферзем із захистом слона. Якби я на бе чотири став, де ця бе чотири? Як я його захищу? Сенс не в тому, він же ж атакував мене от сюди. Так, ми станемо от сюди. І сюди, да? Так, чи можу я зловити його? Так. Ні, не можу я зловити його. Так, мені треба його відтисняти. Так, а якщо я сюди, він сюди. Ну, королем, коротше, я його не догоню. Да, але от е, він буде от сюди. Да, тому ми зразу от так от зробимо. Мабуть, це буде краще. Хоча я йому даю білий просвіт. Ну він уже позаду мене, це буде дуже неприкольно. Так, і ось так, да? Ти зараз ось так не можеш зробити. Так. А... Чудово, мені здається, що ти так стоїш, бо я пішов сюди. Так. А... Так, мабуть, так, да. Сюди сенсу нема. Я ось так, ось так, тут все закрито. Так, можливо. Я, мабуть, відійду. Він якось так, так, так. Так, шах. Ти походив сюди. Або ж я стану от сюди, ти походиш, я відійду. Да, мені подобається ось тут краще. Мені треба короля відтиснути сюди. Так, якщо сюди, то він ось так. Да, і я все просрав, я тоді от сюди. Або ж я зразу сюди, і він ось так. Да? Тому, мабуть, я зроблю ось так. Якщо він зразу він сюди, я не можу. Давай спробуємо, мабуть, ось сюди піти. Можливо, зараз ось так зроблю. Так, це було не прикольно. І так. Тут нема чим ходити.
Та й сюди, ну, сюди стати буде дуже непогано, до речі. Але мене білопольне мені заважає. Так, так, так. Да, і це мат. Ага. О, ту, мені ще повезло, да? У, мені повезло. Так, давай сюди станемо. Да, перекриємо його. Так, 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 да. сорок секунд. Якщо пройде, то я сюди, да? Якщо так, то так. Так, мені треба якось забрати його. Давай на нічию, мабуть. Тут така ситуація, що, мабуть, нічию треба видавлювати. Да, неприємно.